А вы хотели бы попасть на самый настоящий, далекий и таинственный остров сокровищ?
Бажаєте побачити улюблених мультгероїв у нових ролях?
Готовьте ручки и блокноты, перечитывайте книгу.
Будьте першими у нашій вікторині та отримайте квитки у подарунок. Веселе музичне шоу «Фантазія» за мотивами Роберта Льюїса Стівенсона у нашому місті. Скубіду, Дональд Дак, Сімпсони, Черепашки Ніндзя десантуються на Криворізький острів скарбів у шести районах міста.
Романтика далеких странствий, полных опасностей и приключений не оставит равнодушным ни одного ребенка.
Увага! Запитання від команди Кіндерунії.
Назовите автора книги «Остров сокровищ». Чье имя должно быть в конце предложения? К черту деньги, я говорю о бумагах.
Назвіть трьох головних героїв мультфільму. Колумб Америку открыл, великий был, но заодно он научил весь мир курить. От трубки мира у костра, раскуренной с вождем, привычка вредная пошла в масштабе мировом. Ким був Колумб і що він привіз з Америки? Знаєш відповіді? Надсилай їх на адресу, яку бачиш на екрані.
Первые десять счастливчиков станут почетными зрителями на представлении.
Результати оголосимо шістнадцятого жовтня о вісімнадцятій тридцять.
В программе «Кіндерунія!»
Кіндерунія!